Минулому році підприємством Коноваловим Сергієм Анатолійовичем в Новому Бузі було встановлено вісім сміттєвих баків. Всі баки пронумеровані, пофарбовані в жовтий колір, замикалися на ключ. Ключі були роздані мешканцям. По мірі наповнення баків сміттям люди дзвонили підприємцю. За рахунок власних коштів підприємця сміття вивозилося на Новобузький полігон.
Коновалов нам поставив, цілу зиму стояли, він нам безплатно, ми за, за мусор ми не платимо, за вивозку нічого.
Люди, які користувалися цією послугою, вранці замітили відсутність баку та звернулися до Новобузького відділку поліції.
Вийшла, ящика немає. Я кажу, це, Надія Олександрівна, дивися, там ящики є, чи може забрав Коновалов, чи ні. Вона каже, ніхто не забирав. Позвонили міліції, міліція приїхала, записала. А хто забрав, не бачили. У понеділок вечором був, а вчора вже не було.
Поліція по факту крадіжки розпочала слідчі дії.
Ну ось, о, пожалуйста, дивіться, ящик стоїть, стоїть ящик. Но я боюся за нього. Ми ось о одинадцять часов дивимося з чоловіком телевізор. Тут бах, кажу, Саша, перевернули ящик. Точно, ми догнали дітей п'ять чоловік. А откуда я знаю, може, він ножа порне мені зараз у груди. Я в ночній рубашки бігала, його доганяла із чоловіком. І ми догнали їх. Це хуліганьо, ось о, дітвора, молодіж. Пообіцяли провести світ. Ось о, сказали, ось о фонарь, ось о буде отут, ось о буде отут. Переулочок у вас маленький, ящики стоять. Да, спасибо, я вам сказала, я їм сказала, спасибо велике, що поставили ящики, що проведете світ. Світу не провели, провели воно на вуглу на Октябрьській, а в нас глуш. Діти ходять, перевертають ящик. Кожний день, кожний день перевертають.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.